Привіт! Я не знаю, чи можна радіти смс-кам більше, ніж зраділа сьогодні я, але коли я побачила смс від Укрпошти, що мені приїхала посилка, і не проста, а едакая, яку я здала замовлення двадцять п'ятого січня в спецакцію, це час, коли в компанію приходять одномоментно тисячі замовлень, і вона мені сьогодні приїхала не в якесь велике місто, ні кудись, а в село, в село. Я зрозуміла, що це знак, що мені потрібно робити те, що я намагалася зробити кілька років до цього і не робила тільки через те, що в нас в компанії був здоровенний, непереборний, е, нічим не розгрібаючийся затор з доставками. А сьогодні це, ну, тиждень пройшов. Боже, для мене це просто щось нереальне, для мене це просто якесь, ну, не знаю, щастя, радість і, і знак, що, що налагоджені процеси на складі, і ми можемо з вами починати масштабуватися, починати залучати нових активних партнерів, двіжувати, активно проявлятися і робити все для того, щоб ваш бізнес, ви як особистість, ви як особистий бренд, як спікер, як, можливо, спеціаліст там в деяких складниках, там, не знаю, знайдіть, в чому ви спеціаліст, ви як мама, яка гарно доглядає за дітьми, як домогосподарка, яка тримає будинок в чистоті і може показати іншим, як за допомогою безпечних засобів це зробити, зможете заробляти на цьому гроші. Причому ви самі зможете впливати на величину цього доходу. Про дохід я скажу ще окремо, бо сьогодні, коли я зайшла в кабінет, січень він, самі знаєте, який. Тим паче в нас змінився маркетинг, трошки піднявся бал, але сам маркетинг покращився. В балах у нас була конкретна просадка, ми зробили в балах товарооборот значно менше. Трошки менше зробили в, в гривневому еквіваленті. Але, але, коли я зайшла і подивилась е, в кабінет, в деяких моїх ключових партнерів взагалі було мінус п'ятдесят відсотків по особистій групі просадки. В загальному я заглянула в свій кабінет, в своїх ключових партнерів, вони всі заробили на порядок більше. Тобто, самий такий погануватий місяць дав нам доходу з новим маркетингом більше, ніж ми очікували. Він в мене більше, ніж очікувала я. Що я замовила, покажу вам швидесенько. Це була спецакція. Пакет. Хто не знає з новачків, у нас є ось такі пакети, довольно такі цупкі. Завжди беру собі помпу для того, щоб можна було дозувати. Замовила антижир з новеньким до нього апаратом. Люблю, коли воно все новеньке, гарненьке і чистеньке. Замовила собі БАД Артишок.
Моя печіночка буде як новесенька. І замовила своє улюблене мило Лавр. Ви не думайте, це не такий ядерний лавровий листок. Дуже приємний, дуже якісний. А для чоловіків must have, бомба. Якщо ви не знаєте, який знак уваги, там, скажімо, з нашої продукції <clears throat> дати чоловікові, ось, ось це, це те, що хлопці зацінять. І що я отримала в подарунок? Сироватка з вітаміном С. Я сама обирала там з кількох подарунків. Сироватка з вітаміном С. Хто не бачив, як вона виглядає, який вона має вигляд, ось такий чудовий, гарнюсінький. Зразу відкрию, бо я буду нею користуватись, моя вже підходить до кінця. Ось, аж так потрібно відкривати. Ви бачите, яка тут упаковка, яке тут оце є кільце, яке не дозволяє цій піпетці там болтатись. Якісна, дуже класна. Гель для душу сосна, теж аромат, дуже приємний. Моя улюблена о, штука – загальне прибирання, літр, концентрат, концентратіше, на шістдесят з чимось прибирань вистачає. Баньо, без нього я вже ніколи, нікуди і ні звідки, ні з ким ніяк. Це продукт, який буде в мене завжди. І сто мілілітрів е, з крему з маслом чорного тмину. Так ось, що я хочу сказати. Це все не просто баночки, бутилочки, крема, шампуньки, маски, якісь сиворотки і так далі. Це все інструменти. Інструменти для реалізації власних амбітних бажань. Для того, щоб могти заробити гроші, для того, щоб оздоровитись, для того, щоб покращити свою зовнішність і так далі. І кожен з вас буде розпоряджатись цими інструментами по-своєму. Ми ж з лідерами нашої команди в лютому започатковуємо дуже класний новий челендж для команди. Він буде протягом цілісінького місяця, він буде чотири тижні, і за цих чотири тижні кожен партнер, який приєднається до цього челенджу, зможе змінити своє життя, змінити свої уявлення про, про свої можливості. Бо кожна людина може набагато більше, ніж вона про себе думає. Тому welcome в нашу команду, welcome в нашу компанію. І якщо ви дійсно розглядаєте для себе зараз якісь можливості нові для того, щоб покращити власне здоров'я, покращити власний зовнішній вигляд, можливо, змінити хімію в домі на якісну екологічну продукцію, пишіть, пишіть. Пишіть тим людям, які вам подобаються, які вже в компанії ersag. Вони вам із задоволенням про це розкажуть. Хто хоче написати мені, ви знаєте, де мене знайти. З вами була Наталія Силка, папа, і до нових крутих результатів в вашому житті.